Вітаю адептів гламуру та культури розкішного життя. З вами знову я, Андрій Кіше, та найапетитніший проект про шоу-біз ікра. Лишайтесь з нами, і насолоджуйтеся найсмачнішою зірковою інформацією. Хто допомагає вітчизняним артистам бути успішними, як продати українську журбу за кордон. в Україні. у Із-за на Коли артистам не треба платити за виступи. Поіграйте, а ми вам нальйом, грубо говоря. На що готові співаки заради наживи? Вряд ли би рекламували прокладки на самом деле. Хоча це ход би було взагалі нереальний. Існує думка, що вітчизняний гламур отримує натхнення виключно із західної культури. Проте є деякі артисти, які здатні експортувати його за кордон. Про драматичні методи подібних маневрів вже за мить. Більшість вибагливих українських меломанів вважає, що вітчизняний шоу віз індустрія телепнів та непрофесіоналів. які там кушують печені. Фанту п'ют, можуть то я і піти все-таки знімати. Мовляв, саме тому кліпи, що транслюються по телебаченню, нестерпно одноманітні і тупі. У більшості випадків, подібна точка зору, має право на життя. Та тільки не тоді, коли за діло береться людина, яка прагне перетворити свою роботу на мистецтво. Мені дуже легко переключатися від комедії до драмі, тому що я легко пишу і пісні, і середні пісні, і грустні пісні. Я мало того, грустні пісні мені легше писати, і грустні. Драматические клипы мне несложно снимать, потому что плохого в жизни, эмоционального, всегда хватает. И примеров для веселья гораздо меньше. Мне очень радостно и приятно, что у нас уже начинает получаться клип вот такого высокого уровня, потому что действительно очень много комментариев у нас на гармошку и на кафель зарубежных и оценивают съемку, оценивают актерскую игру. Вообще, каждый клип и каждое на каждый... Каждый клип группы и стекло» на самом деле, это отдельный фильм, вот, который в три минуты мы вкладываем очень большой смысл. Кліп, який на екрані виглядатиме легко і невимушено, на практиці віднімає чимало силу його творців, адже справжні і краса неможливі без зусиль та розмаху. А я я чищаюся здесь як как, как спектакле. Видите, така декорація, все и діти. У нас и полицейские, група, группа, которая вместе з потапом у Насті, кстати, їздить. В мы, у нас виходить вот, в последнее время снимать кіно прям настоящее, потому что вот эти декорації строили три дня. Незважаючи на імідж веселуна, потап вважається одним із найуспішніших продюсерів України. Він вміє швидко перемикатися із гумору на драму, адже завжди точно знає, чого потребує публіка у даний момент. Всегда Это сверх Вот здесь сверхидея как раз стоит у нас э, э, все-таки сказать людям о том, что надо ценить любовь, ценить любить, не предавать. Не и так жизнь нам сама подсказывает. Жизнь тяжелая в Украине, жизнь тяжелая у народа. Из-за этого все это влияет на отношения мужчин и женщин. Люди встречаются, расстаются. Вот это как раз история о надломе отношений, о предательстве, о ходе, о разрыве. О... О потере, о расставании. Вот, и это ну мне очень интересно это снимать. А нас очень любят дети, правда. И они нам мне вот часто приходят сообщения в социальных сетях. Ребята. Ваша пісня «Кафель» нам так помогла. Ви знаєте, вот у не було погане настроєння, а я її послушала. Так от етапісня, вона я увільна, теж учні новому научити і дітей, да і собственно Потап, як продюсер вважає, що український гламур можна із легкістю експортувати за кордон, але за умови, що він буде мати лірико-драматичний присмак. Саме тому до відео втілення нового синглу своїх підопічних він береться із кінематографічним запалом. Те, кто занимались разработкой наших образов, например, Ирина Горовая, сопродюсер, наша, она очень переживала за каждую за каждую штучку, за каждую э, за каждую, за каждую пуговицу. Эта песня рассчитана на украинский рынок, российский, казахский рынок, то у, у, у клип, -гармошка, извините, клип гармошка сейчас будет выходить в англоязычном варианте и уже будет идти на запад. Вот активно продвигаемся и в Германии, и в Кореї, в Америку. Пробуем, пробуем, пробуем. у нас команда очень серйозна. У нас э, всі вообще весь весь з гінтертеймен. все такие стильные, що просто мог може весь шоу бізнес получиться у команди, навчившись підходити до своєї справи із максимальною віддачею, Потап показує вітчизняному бомонду, що справжній гламур це не стразики і тусовки, а красивий шоу-бізнесовий продукт, який народжується завдяки професіоналізму продюсера. Мы ребята молодые, очень талантливые, классные, свежие, новые. Вот мне бы начать бы в их время, вот так бы. Если бы у меня в их время был бы продюсер, ну, в их возрасте был бы продюсер Поттап, я был бы счастлив. Більшість нормальних людей ненавидить телевізійну рекламу, проте селебриті з її просто обожнюють. Адже знаменитості вважають, що подібна різниця смаків і призводить до різниці у ставках. Далі більше. Кожна нормальна людина ненавидить рекламу. Та знаменитості просто обожнюють ролики, через які ви під час готові розбити телевізор. Адже завдяки ним вони вчаться вливати у ваші вуха пісні та натягувати речі, на які ви б ніколи не звернули уваги. Я вообще фанат канского фестиваля рекламы. Я пересматриваю все абсолютно ролики, там вот эти все часы этой рекламы очень интересные и, и есть что черпать и, блин, вот это круто. Я являюсь фанатом такого фестиваля, как Канские львы, э, где там серебряные львы, золотые львы, как бы это, знаешь, маленькие рекламки. Там, конечно, невероятно крутые рекламы. Реклама – это тот вообще вид э, искусства, можно так сказать, которым я вдохновляюсь. То есть я оттуда черпаю и кадры, и иногда и идеи, и э, можно, конечно, в каких-то работах моих обвинить меня и в плагиате. Но знаете, когда ты воруешь у кого-то одного, это плагиат, а когда ты воруешь у многих, то это уже получается расслед, исследование. Главное, чтобы это было интересно, красиво э, и минималистично, то есть вот как-то, чтобы это вот прям бросалось в глаза, вот несколько чего-то. Вот Все это, это, это фэшн, такой фэшн, Лёха. У нас поколение, которое все-таки выбирает э, ну, вещи, которые цепляют, да, либо эмоционально, либо они там находят какой-то глубокий смысл. Я тоже люблю рекламу какую-то концептуальную, так, чтобы подумать, вот задуматься все-таки, в чем же там была история. Реклама — это особый вид искусства. Я бы даже сказал, не просто ремесла, а искусство 21 века. Потому что э, в наше время, время скоростей, Очень важно за короткий промежуток времени повлиять на эмоциональное, психическое состояние человека таким образом, чтобы донести ему тот месседж, который ты планировал донести. А это очень сложно. Рекламні ролики не лише вчать артистів продавати свою творчість, а й заробляти на пропаганді речей, які вам навряд чи потрібні. Надо пробувати, поки молодя, черпать черпаком рекламу. Ты бы трусы рекламировал как Beckham, ты же футболист. Э, да як варіант, не на репутацію людей, які за гроші ладні на усе артисти все ж мають принципи, що не дозволяють їм рекламувати відверто негативні речі. Мені здається, алкоголь, сигарети. що ще є такого ужасного, що не підходить мені, що розстроїться моя мама, наркотики. Да, я не буду рекламувати. Ну і допустим, алкоголь. Да, по нашли ти рекламіш алкоголь или, там либо сигареты, то сразу отношение к тебе другое происходит. Я аполитичен, вот і я наверное, не рекламировал би там давайте за тих, а потім «давайте за тих. Тому у меня вообще такі індиферентні взгляды на політику і мені це вообще абсолютно все равно. Професіонали стверджують, що принциповість суперстарс зникає, якщо примусити артиста розмірковувати над рекламною пропозицією достатньо довго. Ми, вряд ли би прокладки на самом деле. Хоча це код бы було взагалі нереально. Презервативи, наверное, теж там надо... Ні, так, да, наверное, в какой-то там прот і сніду, так. Да. А вот так, щоб именно презерватив. Хоча Хотя... пильне споглядання за розвитком рекламної індустрії змушує артистів сприймати себе як продукт для продажу. Тож за роки кар'єри кожен із них напрацював рецепт власного ідеального промоушену. Артист это, я сейчас скажу, грубо да, тоже продукт, как бы, который вот э, таким образом себя продает. То есть пиар появляется, там дает интервью, то есть там появляется на прессе, снимает видео. Режиссеру э, надо для того, чтобы быть замеченным, надо снять качественную работу, желательно на хорошую песню и желательно популярному артисту. Я глубоко убежден, что артист, любая творческая личность на сцене должна быть такой же, как и в жизни. Поэтому я не играю роль. Я який я є, яким мене Це пісня. етапісня. артист артіст не забувати, що найголовніше, що він делает. Якщо ти музикант, твоя реклама это твоя собственная пісня. Якщо ви й досі продовжуєте ненавидіти рекламну індустрію, ікра радить дослухатися до думок вітчизняних знаменитостей і почати її вивчати. Адже саме це дозволить вам бути такими ж успішними, як і ваші кумири. Зірок початківців іноді лякають історіями про те, що у шоу бізі іноді за успіхи треба розплачуватися натурою. Не перемикайтеся, ви дізнаєтеся із перших вуст, хто і яким чином здатен експлуатувати зірок. Зірки настільки поважні люди, що за кожен вихід на сцену отримують кругленьку суму. Проте іноді бувають ситуації, коли їм приходиться працювати задарма, а точніше по бартеру, тобто відпрацьовувати надані їм гламурні послуги. Бартер ну, коли ти можеш дати щось взамен чого-то другого, тут не присутствують деньги, а договоренность договоренності чом-то Це Ні в коєму випадку, правильно речі говорити, невозможно назвати бартер. это очень грубо и вульгарно. Это дружба, и это круто. Поиграйте, мы вам нальем, грубо говоря, или же распечатаем что-то о вас, или же дадим вам ротацию, или что-то еще. То есть какой-то обоюдовыгодный процесс. И там, где не участвуют деньги, вот это бартер. Конечно, приходится иногда работать концерты бесплатно, но это как для каких-то обычных какие-то автопатий, радио, телеканалы. Це нормально, ми співпрацюємо, вони допомагають нам, ми допомагаємо їм, це абсолютно окей. Заради появи на ТВ, чи обкладинці глянцю, артисти вимушені розплачуватися натурою, тобто власною творчістю. В іншому разі їм довелося би йти шляхом народних обранців. Не секрет, що все продається, все купується. Я обкладинки журналів в першу чергу. І це не дешево коштує. Чим якісніше, і популярніше видання, тим більше. Тому, коли ми бачимо якихось політиків. На обкладинках журналів, знайте, вони за це забашляли, тому що інакше вони нікому нафіг не потрібні там. От а артистів інколи все таки ставлять безплатно або по бартеру. Це нормальна схема. І насправді це не тільки для того, щоб Віталій Кисловський полюбувався собою. Це реклама, тому воно так дорого й коштує. Деякі знаменитості стидаються, що за піар сплачують творчою натурою. Тому слово бартер для них звучить образливо. Замість нього вони використовують слово дружба. Тож тепер ви розумієте, що насправді значить дружба у шоу бізі. Я думаю, що багато артистів артисти виступають по бартеру, навіть не по бартеру, а по дружбі тому що ми дружимо з журналами. Так як люди читають, люди дивляться, не хочуть нас там відять, Тому нічого не плохого. Ми теж неоднократно можемо по дружбі виступити. пару песен спеть, порадовать зрителей, а они, конечно же, потом в ответ порадуют нас. Сегодня мы играем бесплатно. А -а -а. Фристайл! по бартеру. Мы по... играем, вы хлопаете. С другой стороны, вот они, наверное, бесплатно выступают, наверное, по бартеру. Как ты говоришь, я не уверена. Вот. З іншої сторони сьогодні виступили безплатно і записали по несколько інтерв'ю, лишній інфоповод. Піарксалі одним кліпом, одной піснею у нас не отделаешься. Вот. Не тільки в нашій страні везде так. Поэтому спасибо журналістам, що вони есть, тому що без вас не було б бы нас. Виявляється, зірковий бартер не завжди був найголовнішим інструментом піару у шоу Бізі. Легендарні музиканти минулого навіть не замислювалися над подібними питаннями. Раніше так і було. Було багато артистів. Які взагалі відмовлялися давати інтерв'ю, відмовлялися фотографуватися, показувати себе на камеру. Навіть ніхто не знав, як вони в обличчя виглядають, але вони там писали геніальну музику, наприклад, і цього було достатньо. У наш час сучасним артистам без піару за бартер вже неможливо бути успішним. Біга талантом бути мало. Дуже багато інформації у людей, дуже загружені голови у людей. І звісно, нужна пиарить все. Неважно, хорошее это или плохое. Если ты в это веришь, у тебя пиар получается более честный и более правильный. Пиар нужен, это сто процентов. Хороший, плохой, он всегда на ура. Много уже гелсбандов и бойсбандов. И, блин, честно говоря, я многие из них даже просто не различаю. То есть, главное, чтобы был ну, продукт что-то, що было, что что было унікальним, или хоча б чем то выделялось з остальной маси. Что, ну інакше піар все одно буде безсмисленим. Мрієте щодня з'являтися на обкладинках глянців? Тож будьте готові до того, що за славу вам доведеться сплачувати натуральним продуктом, і добре, якщо це буде лише творчість. Найцікавішу історію ми, як завжди, лишаємо на останок, адже саме в ній зірки розкривають секрети власного успіху. Облаштувалися зручніше. Насолоджитись! Успішні люди стверджують, навчатися треба усе своє життя. Тому не дивно, що знаменитості завжди відзначають день вчителя і шанують тих, хто подарував їм дорогу в успішне майбутнє. В жизни каждого человека, конечно, остается там со школьных лет, со студенческих лет учителя, профессора, которые западают в душу как, как какой-то мерой, и они остаются на всю жизнь. У меня было очень много учителей. Я с трех годиков на сцене. И у меня было пять педагогов по вокалу. Пять, которые каждый внес свою лепту в мой, в мой музыкальный мир. Моє музикальне і я їм дуже благодарна. Дехто вважає, що після здобуття статусу популярної персони артисти одразу ж забувають і своїх друзів, і тих, хто сформував їх особистість. Проте насправді знаменитості настільки шанують власних педагогів, що навіть попри шалену зайнятість, не пропускають святкування їхніх ювілеїв. Вчора був ювілей професора, до якого я поступав в Національний університет Авіаційний університет. Кулик Владимир Антонович, ему вчера было 80 лет. Знаешь, я просто вот с таким восторгом, когда он пригласил, я к нему пришел, его поздравил. Это монументальный мужик. Это человек, на которого нужно брать пример, потому что он в своем возрасте он прекрасно выглядит. Он до сих пор преподает. Он профессор, почетный профессор в университете, вот, кафедры, которая заканчивал менеджмента и логистики. И человек просто невероятно добрый, позитивный. Вот его любви хватает на всех. Педагоги – это, это тоже талант своего рода. Это нужно родиться таким человеком. Нужно, когда человек преподает, он, он же несет такую вот просто энергетику, добрую, искреннюю, э, которую он должен донести до каждого человека. И это очень круто. 80 літ, і цей чоловік просто цвітєти. Пахнет я просто в я не жила йому так держати. Там штаб от колижу таких людей хочеться жити. Знаменитості вважають, що справжніми вчителями є не лише люди, які мають науковий ступінь. На їхню думку, не менш важливу роль відіграють легендарні артисти школа, Для меня в первую очередь, учителя. Это, они. это так круто. Я, я вообще обожаю группу Queen. Я обожаю Фредди Меркьюри, человек, который, на мой взгляд, он, он безумный. В нем есть все, в нем есть талант, в нем есть красота, в нем есть харизма. вернее, была, да. Но я говорю, почему есть, потому что он жив, он, он живет в моем сердце. Они меня научили жить музыкой. Это гениальная группа. И мне так жалко, что таких людей, к сожалению, очень мало. Это гениальные люди, это музыкальные люди, которые живут своим творчеством. Ну, в моїй жизни основним учителем из, из больших уважаемых зв'язку нашого шоу бізнесу, конечно, Ірина Білок. Потому що uh, мой старт uh, как бы мое возрождение, рождение було на його глазах. І uh, скажімо так, помощью, с допомоги участием. я очень благодарен, що многим вещам мене просто научила. Я можу сказати, спасибо. Деякі діячі шоу-бізу досягли такого рівня розвитку, що на день вчителя і самі приймають вітання, адже доклали чималих зусиль, аби запалити не одну справжню зірку. Я рад, что многие люди, которые когда-то делали первые шаги, я им помогал, а теперь они мега звезды в Украине и в России. Ну, это приятно. Я хочу передать большой привет и сказать вам огромное спасибо, что вы есть и вы дарите свой талант нам. Это как стимул, как толчок того, как бы хорошего вкуса, да, хорошей музыки и толчок к живому исполнению. То, что очень важно, это автоматический рост всех музыкантов. И для меня это всегда как бы такой хай-класс. Кто-то меня до сих пор еще помнит как создателя курса английского языка, хотя я последнюю книгу продал в 2004 году. И это нормально, у каждого свое восприятие. Вот кто как воспринял, так есть. В Украине, что я делаю для людей, это я как-то пытаюсь пропагандировать качественную музыку, как могу, помогая нашим украинским артистам. Зірковий досвід свідчить про те, що власних вчителів не пам'ятають лише ті, хто нічого не досяг у житті. Тож, якщо вам є чим пишатися, не забувайте тих, хто зробив вас успішними. На цьому я прощаюся з шанувальниками красивого життя. Та вже рівно за сім днів я вітатиму вас знову на каналі М1. Пока.